Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Понеслась. Гораємо, верніше виорали один город. Он зараз почали горати наш город. Це вже я вам показував, виораний раніше. Завтра що в планах? Раз, два, три і там чотири досадити. Один свій і три сусідських впаяти. От наша картопелька. Отак воно виглядає. Ораємо ті фоті. Хто не в курсі, Т-40. Зразу о, має не до трактора і горає совєтським качеством. Ну, блін, я вам як казав. Бігати мені тут своїм однокорпусним, як його, шифенем на одному циліндрові. Вгробити тільки на наш город около 3 годин часу. Спалити определенну кількість солярки. Але головне, я буду що? Я буду бігати город горати. Я время буду теряти. Чувак приїхав, он до один класно, цей класно. Посчитаємо солярку, яку ми мали спалити на шифінгу раз. Посчитаємо що? Скажіть, я вам скажу правильно. Порахуємо весь затрачений час. І висновок, що приїхав дядько, виорав і небагато ми втратили. Тут, звісно, хрону, мама дорогая. Повно. Хрону повно. Ну нічого. Хрін теж треба, буде рости. Гарбуз в жару прикривати. Так що отакі то справи, друзі. Якщо дивитися по землі, то що? Влажно, влага є. Тобто завтра, зараз замочимо. Завтра ми ці зеніта будемо кидати на суху землю. Плюс-мінус воно зверху підсохне. І буде все, по ідеї, хорошо. Головне, щоб та наша сажалка адвентистів третього дня завтра не дала осечку і нормально работала. Оце саме головне.
В чому ще у нас виходить прикол? Побачимо, які будуть гарбузи іменно на ці смужки. Бачите, де все зелене молочуєм взялося. Тут була кілька років підряд бараболя садилася. І для бараболі удобренням що садилося? Гірчиця. Гірчиця зараза померзла, не дожила. І взявся звідкись молочій, непонятно звідки. Дивіться, оце мощь, а не ваші то китайці. А знаєте, чого воно таке сильне зараза? Ви якщо візьмете на 40-го Донфенга, вставите такі ж самі колеса, він теж буде мощний. Здорові колеса дають більше йому тяги. Так що так, щось калатає в нього там, підтікає. Але 2000 стоїть і працює. Головне заправляй. Коротше, по всіх цих енциклопедіях, що в інтернеті, після бараболі дуже полезно садити гарбузик. Він має файно рости. Враховуючи, кажу, то, що тут була кілька років бараболя, удобрялося цією гірчицею, то земля сама по собі тут розсипчаста стала. Це раз, два. А третє, ось оцей молочий. Звісно, будемо надіятися, що він потім так не взійде, як ми його приораємо. Але по факту зараз ми його заораємо і як не крути, це все теж буде добриво. Почне гнити, пріти, якусь влагу він там буде тримати, буде давати. Ну, в кінці побачимо, воно буде добре видно, тому що на городі, коли воно все висохне, буде видно, чи є якась різниця в полосках, чи немає. Тоді вже, якщо що, то дійсно будемо чередувати бараболю кожен рік. Якщо що, то слідуючий рік буде бараболя посередині города садитися. Може дійсно воно щось дає. Так що отак, хлопчики, дівчатка, слюнявиться в селі котлетка. Зараз ми відслюнявимо дяді за його роботу. Ну, звісно, не кожен китаєць попре такого плуга. Ще й бляха-муха на таку глибину. Відслюнявим дяді. Завтра почнемо слюнявити собі. І ще тут, звісно, ми не один день кирпичик зложимо, щоб на цих гарбузах заробити. Плюс на слідуючі вихідні поле. Ну, на полі там що? Там пісок, там вже перейдуть якісь дощі, плюс-мінус. Якщо завтра посадимо, Неділя, понеділок, бляха-муха, заморозки. Ну, насіння в землі йому пофіг, йому нічого не страшно. Головне, щоб воно не встигло вилізти. Тобто по цих всіх прогнозах погоди подивився, все має бути чотенько. Насіннячко вилізе десь серед тижня, ближче до виходних. Там дощі передають, тепло передають. І будемо надіятися, більше таких нюансів по погоді не буде, що мороз має лупити. На полі пісок. Навіть якщо будуть дощі, там можна виорати, коли пройшов дощ, після доща через час. Спокійно. Тому що вода там що правильно, вона собі нормально фільтрується і уходить. І який ще прикол? На полі насіння взійде швидше, ніж тут. За що чого? Там пісок, він більш сипучий. Хоч нас, надіємося, ця сівалка буде робити, воно буде там прикатне колесо, буде прижимати, все буде пучком, але все одно пісок буде більш сипучий, буде менше грудок, і він обжимає насінинку так раз і обняв. На полі у нас завжди раніше всходило. Плюс, знову ж, пройде дощ і тепло. В піска теплопровідність краще, ніж цього чорнозьомчика. Насінинка знову прогріється і погнала. Так що такі діла, ребята. Завтра сусідський наш сусідський п'ятачок. П'ятачок, мабуть, на... Побачимо, як у нас буде виходити. Якщо що, то залишимо на суботу. Там будемо бачити, як воно вийде. А так, всі, хто хоче зерняток від Сені Сінявича, 1 листопада 2025 року. Головне не сконати і ніякий кирпич на голову зверху не впав. В 7:00 телефон буде тот же. Ну, там вам дополнительно будуть відоси, тому що якщо ти зараз перший раз тут заблудився на каналі, то ти повинен бути в курсі. Весь процес від посадки до обробітку, підживлення, збору, молотіння, сушіння, мийка і продаж. Все показуємо по телевізору. Тобто все видно. Наші сушки, сонце, вітер.
Насіння робиться чисто для продажу на посівний матеріал. Щоб в мене було 3 гектари, я б цим би посівним матеріалом не грався. При таких площадях, звісно, мені ідеально було би 5. Я вже сидів, считав. З 5 гектар зібрати, позвонити, зразу приїхали, забрали і поїхали. Оце було б саме краще. А так, так як на землі мало, то є сенс трошки погратися, щоб з цих пару соток заробити трошки грошей. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. І всім вдалих врожаїв. До побачення!